Пане Олеже, які наступні події можуть от бути такими точками, які будуть визначати подальші дії Росії? Завтра, знаємо, Путін має зустрічатися з представниками їхніх депутатського корпусу, так? Щось він може там заявити? Це якось може впливати на нас і на ситуацію на наших фронтах?
Цілком, от ви дуже влучно під, висловилися, завтрашній день може бути е, дуже важким для нас і е, цілком можливо очікувати групового або масованого ракетного удару. До речі, вчора, коли оголосили повітряну тривогу по всій території України, в повітрі в цей час знаходився літак А п'ятдесят в білоруському повітрі. А це літак дальньої радіолокаційної розвідки. І коли вмикалася наша система по всій країні, до речі, я не розумію, навіщо було на всю країну оголошувати повітряну тривогу, він міг засікати всі наші радіолокаційні станції, які вмикалися по команді «Повітряна тривога». Термін обробки інформації таким літаком в такому обсязі може складати до тридцяти шести годин. Тобі ж завтра на утро в них буде список цілей для нанесення ракетних ударів.
Тобто можуть бути удари по цілям протиповітряної оборони, правильно ми розуміємо?
Так, абсолютно вірно. Це може бути удар про наші протиповітряні, допустимо, комплекс, комплексний або груповий удар по нашій протиповітряній обороні. Ну, це, це імовірність, ви ж розумієте.
А як цьому запобігти, якщо ми, ну, справді можемо припустити це?
Якщо ми справді можемо це припустити, то мобільні комплекси повинні змінити свої позиції, а стаціонарні комплекси, ну, вони будуть захищати вже самі себе, в першу чергу.
Ви сказали, груповий ракетний удар. Справді таке ж, коли ми це почули, трошки так похололо всередині. Що це означає? Можете розшифрувати?
А, дивіться, є поодинокий ракетний удар, коли летить одна ракета. Груповий удар – це дві ракети і більше, а масований удар – це декілька десятків ракет. Це от тоді, коли вони робили там залпи по шістдесят, по сімдесят, оце масований ракетний удар. Щось середнє між одиноким і масованим – це груповий.
Є зв'язок чи немає?
Так.
Я б ще хотів, ну, ми, ми знаєте, ми все-таки сьогодні такий день і говоримо про складні новини. З іншого боку, натомість останні кілька днів ми отримуємо щодня обнадійливу інформацію про вибухи на тимчасово окупованих територіях, коли потрапляють наші артилеристи у склади боєприпасів, і всі відзначають цю роботу хаймарсів, і вже з'являється інформація про те, що будуть додаткові надані установки «Хаймарс» для українського війська, адже в Сполучених Штатах Америки чітко помічають якісну роботу, що вміють українські воїни працювати з цією технікою. Як ви оціните цю ситуацію і загалом ситуацію на фронтах, так, якщо брати східний і південний?
Скажу так, що ситуація на фронтах більш-менш стабільна, на, і цей тиждень це, цей тиждень це доводить. Нам вдається утримувати оборону на Сході. Російська Федерація вже, вже тиждень буксує і не може розпочати масований наступ на наші позиції. Є окремі штурмові дії на окремих напрямках, але ми їх успішно відбиваємо. А на півдні України, там скажу так, ми маємо певний успіх, який намагаємося розвивати. Поки що у, у нас це е, сьогодні виходить, і це е, ну, не може не радувати нас. Що стосується самих систем «Хаймарс», то скажу так, що це перше озброєння, яке з'явилося у нас і дає нам можливість нав'язувати свій характер бойових дій. А оці спалені склади і командні пункти, вони проявляться на поточному а, тижні, а, коли Росія використає військові запаси боєприпасів, і, а не буде звідки їх поповнювати. І тоді характер бойових дій буде змінюватися на менш інтенсивний з боку Росії і на більш інтенсивний з боку Збройних сил України.